Хай Новий рік прийде із миром. Тік-так, годинник шепотить, хоча, здається, він біжить. Летять години, дні та тижні, похмурі, сірі і безсніжні. Грудень останні дні рахує, десь тихо Новий рік крокує, без пишності, навіть без сміху. Як розтопити злоби кригу? Знов Новий рік в війні зустрічаєм, про мир лиш Господа благаєм. Лютує ворог, Т Ц К, мужчин уже майже нема. Про владу я писать не стану, бо за слова і я дістану. Що з нами стало? Де любов? Ріками льються сльози й кров. Невже дива давно скінчились? Невже ми жити розучились? А як же мрії про майбутнє, добро і щастя незабутнє? І зимова казка де поділась? Невже вона нам тільки снилась? Ні-ні, дива таки існують, снігом тихесенько крокують. Тут головне їх не прогавить і Господа за все прославить, за біль і радість, щастя й смуток. Любов – це головний здобуток. Прийнявши все, як дар від Бога, відійде і від нас тривога. Прийде примирення з Всевишнім, як ми покаємося грішні. Не гріх сусіда розібрати, самих себе треба пізнати. З рабів гріха в раби Христа. Ось істина свята і проста. Тож з Новим роком, без війни, дай Боже, щоб усі жили.